Добрий день, шановне журі. Я Савченко Євгенія, учениця 11 класу комунального закладу освіти науковий хіміко-екологічний ліцей. Презентую вам роботу на тему визначення мангану в композитних плівках MnOx-малеїнова кислота. Метою роботи є визначення вмісту мангану в органічно-неорганічних плівках, осаджених з малеїнових електролітів манган 2+, в залежності від густини струму. Завдання полягає у тому, щоб запропонувати методику та підібрати оптимальні умови визначення мангану в малеїновому електроліті, проаналізувати кількісні характеристики вмісту мангану в електроліті та плівці MnOx-малеїнова кислота. Актуальність – це дослідження властивості нових тонкоплівкових матеріалів. Об'єктом дослідження є анодно-сформовані плівки MnOx-малеїнова кислота. Предмет дослідження – це вміст мангану в органічно-неорганічних плівках. У ході даної роботи відпрацьовано методику визначення мангану в малеїновому електроліті комплексонометричним методом та досліджений вплив густини струму на вміст мангану в малеїнових плівках манган-ОХ. Проведено огляд відповідних літературних джерел. Манган О2 – порошок темно-коричневого кольору, нерозчинний у воді. Здебільшого манган 2 призначений для сухих батарей, таких як лужна батарея і вугільно-цинкова батарея. Оксиди мангану активно використовують у різних промислових галузях. У хімічній галузі з його допомогою отримують марганець та марганцеві сполуки, виробляють оліфи, олії, воски, хімічні реактиви та каталізатори. Серед надійних та доступних нам методів визначення мангану був обраний метод комплексонометрії. Це метод аналізу, що ґрунтується на утворенні комплексів між металами та комплексоутворюючими реагентами. На слайді 7 ви бачите метод комплексонометричного титрування. Одним з найпоширеніших використованих комплексоутворюючих реагентів є ЕДТА комплексон 3 трилон Б. Основна ідея комплексонометрії полягає в титруванні розчину іонів металу з відомою концентрацією ЕДТА до моменту повного утворення комплексів між металом і ЕДТА у співвідношенні 1 до 1, залежно від валентності металу. Елементи та реактиви ви бачите у себе на екрані. На основі методу нанесення акрилатних плівок зі вмістом оксидів мангану раніше був розроблений електроліт для анодного осадження малеїнових покривів. Отриманий розчин має pH від 0,5 до 1. Після нагрівання до 60-65 градусів Цельсія здійснюється підлуження розчину концентратом в 2 моль, розчином калій OH або натрій OH до pH 2,5-3. За результатами досліджень оптимальний час електролізу був встановлений при температурі 60-70 градусів Цельсія на робочій густині анодного струму від 2 до 3 мА на сантиметр квадратний. При інших значеннях осадження плівки виявилось неефективними. Маленька маса плівок робить безпосередньо вміст аналізу мангану дуже неточним, тому нами було запропоновано вимірювати концентрацію мангану в електроліті до та після електролізу комплексонометричним методом присутності мурексиду і за різницею визначити кількість мангану, що ввійшла в склад осадженої на аноді плівки. Висновки бачите у себе на екрані, дозвольте не зачитувати. Дякую за увагу.